Всім привіт! Сьогодні поговоримо про один із моїх самих улюблених об'єктивів, а це 70-200. Конкретно це Canon RF 70-200 2.8 L. Мене звати Anton Tkachenko і я професійний фотограф більше 15 років. Моє портфоліо можете побачити на Behance, підписуйтесь на мій канал та на інші соціальні мережі. Це допоможе просувати якісний українськомовний контент. Часто такі об'єктиви відносять до спортивних, тому що вони великі і білі. Багато фотографів думають, що це лише для спорту, тому нехтують 70-200. Але насправді цей об'єктив дуже різносторонній та універсальний. Основна фішка телеоб'єктива, окрім очевидного, що ви можете здалеку знімати і отримувати крупне зображення на конференціях, концертах і спортивних подіях, це те, що телевік дає компресію перспективи. Погляньте от на ширік. Ви бачите багато, але об'єкти попереду великі, а позаду маленькі. На телевік задній план стає ніби ближчим, тобто компресується, а всі об'єкти позаду лишаються великими. До речі, і боке теж тут дуже велике. При належному використанні на 70-200 ви можете зняти і портрети, і пейзажі, і предмети, навіть стріт, хоч і не класичний від стегна впритул, як на Ricoh GR3, огляд якої, до речі, ви можете подивитись у мене на каналі. І всі фотографії будуть у вас дуже красиві і незвичайні, тому що телелінзи використовують менше фотографів, тому картинки, зроблені на 70-200, будуть вирізнятися у фотопотоці в стрічці Instagram. 70-200 я постійно використовую для портретів, деталей у подорожах, роблю пейзажі з великої відстані, бо він дозволяє дуже красиво відокремити об'єкт від фону і сконцентрувати увагу глядача там, де ви цього хочете, або показати сцену так, як її не побачить глядач своїми очима. Довгий час до цього я був власником Canon EF 70-200 f2.8, але другої версії, і у мене до нього не було жодних претензій. Але час не стоїть на місці, і тепер з переходом спочатку на Canon R, а тепер вже на R5, я потроху задумався, що треба змінювати свою EF оптику на RF. Але ні, цей об'єктивчик я собі ще не купив, це поки що тест-драйв від Canon Україна, за що я їм дуже вдячний, а ціна на нього не маленька, в районі 100-110 тисяч гривень. Але спойлер, він того вартий. Давайте почнемо з того, що це один із самих компактних та легких 70-200 2.8 на ринку. Погляньте, він вміщається в мій рюкзак у відділення для звичайного, а не телеоб'єктива. Вага попередника EF була 1,5 кг, а тут лише 1070 грам. І так, це все ще багато, але це нереальне полегшення. Раніше EF-версію я майже ніколи не використовував тоді, коли це була не робота. А от RF-версію частіше можна брати з собою на прогулянку або у подорожі.
Звичайно, це все досягнуто завдяки зовнішньому механізму зумування. Тобто, коли ви будете викручувати зум, то лінза буде виїжджати, створюючи такий хобот. Раніше такого не було, і 70-200 був постійно на третину довший. Кільце фокусу стало набагато вужчим, ніж в EF-версіях, і додалось кільце Control Ring, на яке можна назначити певну функцію. Так само є лімітер дистанції фокусу, перемикач AF, MF та перемикач режимів стабілізації. І з'явився блокувач положення об'єктива. Дивіться, його можна заблокувати, і він перестає зумуватись. Це дуже зручно при транспортуванні. Але мені б для себе хотілося, щоб його можна було лочити в інших позиціях, наприклад, ось 135 мм. Але так зробити не можна, лише на 70 мм. Також змін зазнала і штативна лапка. Вона тепер знімається одразу з лінзи і не треба її попередньо знімати з камери. Тобто ви можете лишити лапку на штативі, походити з камерою і повернутися назад, швидко встановивши камеру. Раніше б у вас так не вийшло. Це круто. Безумовно, це L-лінза. Якість зображення максимально близька до ідеальної. Різке те, що потрібно, і розмиття фону чудове, м'яке, кремове, як кажуть. Мені дуже подобається, як малює цей об'єктив, його контрасти, перспектива. І це працює на всьому діапазоні фокусних відстаней та на всіх діафрагмах. Іноді розмиття настільки ефектне, що нагадує картинку, зняту на фікс 85 мм. Ось, до речі, вам порівняння з моїм 85 мм f1.4. До автофокуса тут теж не може бути претензій. По-перше, у всіх камер R-лінійки чудовий автофокус. Та й у попередніх EF70-200 вже не було проблеми з фокусуванням, тому тут це просто насолода у використанні. Як коробка автомат в машині, ти просто знімаєш, а він просто наводиться як і куди вам треба. Оптична стабілізація тут це просто відрив голови, тому що вона покращена, тобто працює матрична стабілізація в камері та оптична стабілізація в об'єктиві паралельно, даючи вам оцей омріяний символ долонька з плюсиком. Тобто ви можете використовувати більш довгі витримки, не піднімаючи ISO, або просто компенсувати тремтіння ваших рук. Особливо круто це виглядає при зйомці відео. Саме у відео 70-200 показує себе виключно добре. Він дає змогу отримати кіношну картинку з крутим відокремленням героя від фону, нереальним боке, яке нікого не залишить байдужим. Деталізація картинки на дуже високому рівні.
Уявляєте, але у цього об'єктива є й речі, які мені не сподобались. Ну, по-перше, це Control Ring. Дивіться, він знаходиться дуже близько до байонета. Так, він дуже приємний на дотик, має класний клік при прокручуванні, але він так близько знаходиться до камери, що я зовсім не хочу його використовувати. А насправді в RF 70-200 f4 цей Control Ring знаходиться більше до кінця об'єктива, і мені здається, там це набагато зручніше. Придираєтесь, скажете ви. Можливо, але коли спробуєте, ви мене зрозумієте. Друга річ – це, звичайно, зовнішнє фокусування. Так, я думаю, що нічого страшного не станеться, але тепер треба бути уважним, щоб при зйомці не викрутити об'єктив в якусь перешкоду. Або щоб прямо от в це місце, да, не потрапила якась волога або пісок. Я думаю, що, звичайно, в якихось там піщаних бурях це може статися, але раніше 70-200 виглядав як Nokia 3310. Таке було враження, що їм можна було просто горіхи бити. Зараз такого відчуття у мене немає. Також в недоліки запишемо певну неуніверсальність з точки зору того, що вам прийдеться часто знімати здалеку, а це буває незручно. Модель може вас не почути, вам прийдеться часто ходити, в деяких приміщеннях взагалі ви не зможете використовувати 70-200. Але це також може бути і перевага, тому що ви постійно рухаєтесь, шукаєте нові ракурси. Це нагадує мені, до речі, зйомку на фікси. Ви не втручаєтесь в особистий простір людини і можете здалеку підглядати цікаві сюжети. Ну і, звичайно, ціна – це недолік номер один у цього об'єктива. Вона така сама, як вартість нового Canon R6 Mark II, наприклад. Ця лінза точно не для хобі, а для людини, яка знає, як роботою купити таку немаленьку інвестицію. Але якщо так сталося, що ви дуже хочете собі 70-200, я вам раджу, пошукайте 70-200 версії EF, вони часто на ринку в дуже хорошому стані і набагато дешевші, ніж нові версії. А у всьому іншому це суцільне задоволення. Просто подивіться, картинка, боке, якість стабілізації, увага до деталей, кільце, всі ці кнопочки, штативна лапка, бленда. Дуже собі його хочу. Це просто мрія будь-якого кеноніста. Я читав, що Canon збирається випустити і другу версію 70-200 для RF з уже внутрішнім зумуванням, що, звичайно, прибере компактність, але це і прибере скептицизм у фотографів, які загартовані репортажами, і їм все хочеться, щоб воно було все, коротше, таке надійне. І, звичайно, це дуже класно, тому що ви зможете мати дві версії: одну компактнішу для тревел-блогерів, для кежуал-фотографів і другу версію для фотографів, у яких більш жорсткі вимоги до техніки. Дякую вам за увагу, обов'язково лайкайте це відео. Скоро я випущу огляд порівняння Canon RF 35 мм f1.8 та EF 35 мм f1.4, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити його. Також в коментарях давайте подискутуємо, чи цей 70-200 вартий своєї ціни, чи будемо і далі сидіти на EF версіях. Я бажаю вам гарного дня, бережіть себе, донатьте на ЗСУ і більше фотографуйте.